Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео будемо сіяти та вирощувати петуньки. Я придбала ось таких три сорти, і зараз ми їх висіємо. І в цьому році обрала не просто на вагу петунії, а купила ось такі в гранулах. Я завжди купувала на вагу, там нуль кома нуль один грам, але їх виходить дуже-дуже багато, мені скільки не потрібно, мені треба небагато, кущиків двадцять-тридцять, цього вистачить. Тому придбала дві ампельні і одну кущову. Вона буде невеличка розміром, але будуть великі квіти. Все робимо так, як і з звичайними петуньками. Просто будемо кожну насінинку садити окремо. Для цього я беру ґрунт, торф верховинний, і додаю сюди перліту. Десь приблизно відсотків десять перліту. Так, перед цим перемішаємо наш торф з перлітом і додамо водички, щоб зволожити. Потім вже будемо розложувати в касету. Десь пів літри водички. Так, ну що, ми заложили ґрунтом нашу касету і тепер починаємо садити петуньки. Насипаємо на ручку. Я вже ось тут посадила десять штучок. Змочуємо, обов'язково дістаємо, <coughs> обов'язково дістаємо звідси. Не так, що вмочили і туди у цю капсулку. Ні, так не треба, бо будуть розчинятися потім наші насінинки. Просто на руку і садимо. Трішки зволожуйте зубочистку, сильно не треба, щоб на ній водичка була, тому що ви потім, коли будете торкатися до цих маленьких гранул, вони будуть просто розкисати. І потім ще гірше буде і важче садити ці малесенькі-малесенькі насінинки. В деяких місцях буду по дві садити, бо не вистачило, насінинок більше було, ніж десять. Зверху замотуємо поліетиленовою плівкою для того, щоб зробити ніби парниковий ефект. Робила такі дирочки невеличкі і хай декілька днів постоє на шафі, поки ми доробимо стілажик і потім вже відправимо під ультрафіолет. Тут декілька днів, днів три-чотири, і вже почнуть з'являтися малесенькі гвіздочки.